У кожної людини є мрія. А про що може мріяти людина із музикою в серці? Звісно ж, про власний заклад, де можна слухати улюблені мелодії в компанії друзів та заводити нові знайомства. п'ятнадцяте листопада було хвилюючим для Бориса Шапіро, адже саме цього дня відбулося відкриття нового закладу міста «Доктор Fest Club».
Шановні друзі, колеги, товариші, сім'я, для чого ми сьогодні тут зібралися? Для того, щоб відкрити ще один заклад культури в нашому місті. Можливо, він не такий звичний, як ми привикли відкривати. Можливо, він не такий класичний. Але, але кожен з цих людей, які на стінах зображені, це герої рок-н-ролу. Я читав, що кожен з них має добрий класичний, е, добру класичну освіту музичну. Е, що хочу почати? Ну, по-перше, хочу подякувати Андрію Ганушу. Андрюш, тобі дякую. Ти мій партнер, ти мені це... Е, да, без тебе цього не було сьогодні. І, ну і щоб не забирати ваш час кожному з вас. Кожен з вас то своїм талантом, то дружньою допомогою мені допоміг це зробити.
Заклад має цікавий інтер'єр, незвичну, красиву сцену. Там панує камерна дружня атмосфера. У вечір відкриття фестклабу яблуку не було де впасти. Першими побували у докторі друзі, колеги, рідні та близькі родини Шапіро. Заклад заполонили побажання добра, усмішки на обличчях та, звісно ж, звуки музики. На відкритті було багато цікавих моментів та людей, а також відбувся аукціон, завдяки якому ще одна музична мрія стала на крок ближчою. Всі подробиці відкриття фестклабу, виступи музикантів, побажання друзів, а також хто і скільки коштів витратив на аукціоні, ви побачите в програмі «Лайф із життя» незабаром у нашому ефірі. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».